Встановлення програмного забезпечення Python. Тож нам потрібно відкрити браузер. Нам потрібно відкрити браузер і в браузері вписати Python, завантажити. Переходимо на сторінку python крапка org. Натискаємо "Завантажте Python три дванадцять крапка два", остання версія. Чекаємо, доки завантажиться програма. Програма має невеликий обсяг е, в мегабайтах, всього лише двадцять п'ять мегабайтів. Відкриваємо інсталятор і починаємо інсталяцію. Install now. Погоджуєтеся з запропонованими варіантами встановлення програми. Дочекатися потрібно процесу завершення інсталяції. Він, як правило, триває недовго. От. І завершуємо процес інсталяції. Так, чудово. Інсталяція була успішною. Тобто встановлення програми успішне. Close. Тепер можна перевірити пуск. І е, в списку знаходимо потрібну нам версію. От у нас остання версія, найновіша. Ось так виглядає процес інсталяції і, само собою, вікно програми. От, ну, можна починати працювати.